О восьмій ранку у черзі біля Кропивницького центру надання адмінпослуг зібралися півсотні людей. Це кропивничани, які безкоштовно оселили у себе вдома переселенців. Сюди прийшли, щоб оформити заяви на відшкодування комунальних послуг. У Дар'ї Коваль родина з Донецької області живе впродовж п'яти місяців.
Вони приїхали з Бахмуту. Це родина з трьох чоловік: він, вона та донька. Від мене, як від володарки квартири, паспорт, документи на майно, ідентифікаційний код.
У синьому секторі прозорого офісу пишуть заяви на компенсацію. Галина Дегтярьова за серпень виплату не отримала.
У мене одна єдина бабуся живе тридцять сьомого року. Коли почалася ця вся війна і все, ми шукали приміщення, випитували у людей, хто зможе прийняти, хто. Ну, от вийшло, що так треба було цю бабусю взяти. Взяла до себе. Два місяці ми, оказується, пропустили, ми не знали йти, куди оформляти, що п'ять днів тільки дають на це, а потім за два місяці отримали.
З першого жовтня розмір компенсації за комунальні послуги на проживання одного переселенця підвищили удвічі, і нині сума становить дев'ятсот гривень. Документи на відшкодування за вересень треба подавати до п'ятого жовтня. Алгоритм подачі документів розробляв Кабінет міністрів, каже заступниця директора міського департаменту соціальної політики Олена Костенко.
Власник, той, що бере на безкоштовне проживання внутрішньо переміщених осіб, повинен на протязі однієї доби повідомити департамент про те, що в нього проживають внутрішньо переміщені особи. Потім, по завершенню періоду, а саме з першого по п'яте число, він повинен прийти при подачі заяви, паспорт, свідоцтво про народження діток, коди, і власник повинен надати, що він дійсно є власник.
За півроку з квітня по вересень кропивничани безкоштовно оселили у себе вдома більше семи з половиною тисяч переселенців. За це отримали компенсацію за комунальні послуги понад три з половиною мільйони гривень. З них майже мільйон гривень з державного бюджету, понад два з половиною – від благодійних фондів.
Люди зараз прийшли подавати саме відшкодування витрат на безкоштовне проживання внутрішньо переміщеним особам за вересень місяць. Попередньо ми відшкодовували до першого жовтня в середньому чотириста п'ятдесят гривень на одну особу. З першого жовтня це змінилося відшкодування, і сьогодні станом на перше жовтня становить дев'ятсот гривень. В попередньому місяці в нас відшкодовано було три тисячі сто тридцять дев'ять домогосподарствам. Виплачено відшкодування по липень включно. Зараз тільки у нас невеличкі борги, це за серпень, але вони мають на днях все це погаситись.
Кропивничанам, які оселили переселенців у жовтні, відшкодують витрати на комунальні послуги за новими розрахунками у листопаді. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.